Здравствуйте.
Вітаю вас.
Я из Минска, а вы откуда?
Я з Києва.
Замечательно. О чем тут беседуете?
Ну, в переважній більшості про російсько-українську <laughs> взаємовідносини, скажімо так.
Ну, ясно. Ну и вообще, как вы думаете, вот эту войну заканчивать?
Як? Повертати свої території?
Но вы считаете это возможно? Ну, это реалистично вообще?
Звісно.
Ну как? Вот интересно просто.
Отак. Всіма доступними методами. І військовими, і політичними.
И сколько времени понадобится, как вы думаете?
І чи я не знаю. Азербайджану 30 років чекав, поки Карабах повернеться.
Не, ну вы же не сравниваете Армению и Россию. Вы ж, это ж небо и земля. Ну,
Чому?
Россия — это крупнейшая держава на планете Земля.
Що Росія це? І що з того?
Ну как?
Ну, то, що вона за розміри просто велика, це ще нічого не означає.
Ну, кроме этого, она очень богатая. И кроме этого, ну, конечно, ну, да всем богато, всем богато.
Вона багата? Чим вона багата? Ну, скажіть, от багаті, багаті люди підуть підписувати якісь контракти, ти в чужу країну воювати, і де дуже велика ймовірність звідти ти не повернутись.
Нет, так а воевать? Нет, так все воюют, все богатые воюют, и Америка воюет, и все воюют.
Я назвав багаті люди йдуть добровільно.
Богатые люди воевать?
Так.
Ну, если они уверены в своей правоте и воюют за какие-то.
А яка правота? Напавши на іншу країну, яка правота, скажіть мені?
А когда напали на іншу країну? Вот когда они напали?
Ну, перша спроба була в 93-му році, друга в 2003 році, і третя в 2014-му.
В 2003-м? А где в 2003-м?
Остров Тузла.
Не, ну остров Тузла — это такая древняя песня. Одни считают, что это.
Але це факт. Це факт.
Ой,
Була спроба.
не, ну, да не было никакой спробы.
Як це не було?
Там они говорят, что там этот остров принадлежит России, что там что-то насыпали, искусственно насыпали и соединили этот остров, что-то такое там.
Ні. Якби його вже з'єднали, він перестав бути би островом. Так він залишився островом. І на сьогоднішній день. <clears throat> Але спроба була? Була.
Так і от зараз, у 2014 році почалось, і от ще, на превеликий жаль, по сьогоднішній день воно продовжується.
Так а в 2014 где Россия напала? В каком месте они перешли границу?
В Криму. В Криму.
Не, ну согласитесь, что в Крыму люди имели право не согласиться с Майданом. Имели право? Вот так, по-честному.
Звісно, звісно, а як же ж?
Ну они и не согласились, и вышли.
Хтось підтримував Майдан, хтось не підтримував Майдан. Але це ніяким
Нет, так на референдуме все стало ясно. Ну,
чином це не має впливати на територіальну цілісність країни. Будь ласка, в демократичний спосіб виходьте на протести, потім були вибори, голосуйте, питань нема.
нет, так они и вышли на протесты, и они,
Ну, вийшли і вийшли, добре, хорошо, ми.
ну, россияне-то ведь ничего не захватывали.
Так. А Росія для чого? А Росія чому почала захоплювати?
Ну, потому что вы стали убивать людей в Киеве, ну, в Киеве не убивали людей вы?
Де? Ну. Ну так це внутрішня справа України, що тут відбувається.
Ну,
Росія тут таким боком.
не, понимаете, объясню. Вот я, допустим, минчанин я, да?
Дуже цікаво.
Вот я минчанин.
Так. Так.
Я служил в советской армии, столица у меня Москва. Присягу я давал советской армии.
Ну, і що?
И Крым это Крым, Киев, Ашхабад, Таллин, это были мои города.
Ні, це не були ваші.
Понимаете? Мои, мои, мои.
Ні, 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 вони не були вашими.
Вы просто, ну, это были мои города.
Ні.
И, допустим, я лично считаю, что у меня Черное море у меня, у минчанина украли.
Це не ваші. Хто?
Понимаете? Не украинцы.
Господь Бог, коли, скажімо, вам наділив ваш кусок землі в Білорусі?
Украинцы украли. Украинцы, нет, нет, Крым, Крым, Крым это был мой полуостров.
Ні, не ваш.
Понимаете?
А тим більше, коли в 91-му році,
Да, мой. И поэтому, когда у вас проблемы в стране, это мои проблемы тоже.
в 91-му році, коли, скажімо так, Радянський Союз припинив своє існування, ми визнали один одного в тих кордонах, в яких ми існували, і на тому все, все.
Да.
Вам хтось заважав їздити на Чорне море? Ні. Ви сідали на свої білоруські номера автомобіль і їхали, ніхто вам не заважав.
Не, я вам скажу, не, объясню, объясню, объясню.
Будь ласка.
Нет, я согласился с этим.
Що ні?
Я согласился с этим.
Так.
Но когда вы начали кричать «Слава героям» и вот повесили Бандеру, да, я испугался этого.
Ну, значить, не приїжджайте, якщо вам щось не сподобалось.
И понял, и понял, и понял, и понял, что и понял, и понял, и понял, что вас нужно это самое привести в чувство.
Якщо боюсь сомалійських піратів, я не їду в Сомалі. Що? Хто? На підставі чого ви будете приводити нас до почуття, скажімо так?
Объясню, объясню, объясню.
Дуже цікаво.
А вы знаете, кто Хатынь спалил у нас в Беларуси под Минском?
Хто? Цікаво дуже почути.
УПА.
УПА? Ні, неправда.
Ну, вы просто
Ну от.
то, что вам не нравится, называете неправдой.
Давайте так.
Но это известно, это, да.
Ні, так а чого ж, є ж документи, можемо подивитись, підняти. Да.
И есть документы, известно, это известный факт.
Є, звісно.
Всем известно, кроме вас почему-то.
Звісно. Ні, звісно. В якому році сталася ця страшна трагедія? Нагадайте, будь ласка.
В каком роке?
Угу.
Ну, я думаю, я точно не помню, в каком году, но если в 43-м мы освободились, то где-нибудь, наверное, в 42-м.
Не знаєте. Ай-яй-яй, що робиться? Ай-яй-яй, що робиться? Бачите, навіть не знаєте, коли ця трагедія сталася. І хто приймав участь. А ви знаєте, що приймали участь? Ну, по-перше, це були там регулярні німецькі війська Вермахта, а по-друге, другий той батальйон, який безпосередньо приймав участь, він складався з тих, хто перейшов з Червоної армії на бік Вермахта. УПА там ніякого відношення до цього немає. Ви можете знайомитись, відкрити елементарно Вікіпедію і почитати можете.
Те, кто, нет, те, кто перешел, да, те, кто перешел, они воевали, но они были не в карательных отрядах.
І
Карательные, ну, говорите.
саме цікаве, що цей батальйон, який спалював, він складався як з етнічних там росіян, так, були і українці, були і поляки, і були навіть білоруси. Саме що цікаве.
Ну, понимаете, да, были предатели
Які перейшли, добровільно перейшли на бік Вермахта.
были во всех республиках.
Так це УПА до цього відношення, до Хатині, ніякого відношення немає.
Нет, вы понимаете, вы сейчас просто говорите свои хотелки.
На що?
Это никакого отношения к правде не имеет.
Ні, це правда. Я ж кажу, ви можете, як ви зараз були б не в лісі десь, ви б могли зараз взяти другий гаджет, ми паралельно з вами почитали би, елементарно відкриваючи Вікіпедію, навіть ту російську Вікіпедію, і відкрили би, прочитали, ознайомились.
Да.
Хто і як приймав участь.
Да не надо мне Википедия.
Та як не треба, треба читати, матеріали читати.
Я
Я чудово, що ви були в цьому меморіальному комплексі.
был там в мемориальном комплексе этом. У нас все, да, у нас все там рассказывают наши гиды, все рассказывают.
Візитки правого сектора там не знайшли часом, ні?
Нет, не было.
Ні, не знайшли, дивно.
Но я думаю,
Слухайте, а дуже цікаве, а чому ж партизани, коли от там що ж ця трагедія то сталася? Ніхто ж ту Хатинь не чіпав, поки партизани не прийшли, не знищили якогось там офіцера з документами. І потім не заступились за село, а ганебно втекли з того села.
ну да.
Чому вони не вступили в бій і не захистили мирних мешканців? Чи не забрали їх з собою, наприклад, до лісу? <clears throat>
Ну, во-первых, карательный отряд тогда как раз очень внезапно напал, и они пытались, у них это не получилось.
Ні. Ні, це не було так раптово.
Но вы вообще знаете, вы вообще,
Це поки зібрати, поки вони під'їдуть.
было раптово, было раптово, было раптово, было раптово.
Це декілька, як мінімум, декілька годин в них було.
Но, понимаете, Хатынь у нас просто.
Мінімум декілька годин. І партизани, ваші партизани білоруські, піджали хвіст і кинули своє населення на призволяще. Оце, о, да, оце ганебний факт, про який ви замовчуєте. Все вірно.
Нет, ну, вы сейчас говорите ерунду полнейшую, понимаете?
Як ні? Ні, це правда.
Партизаны занимались своей работой занимались партизаны.
Правда, яка вам просто незручна.
То есть они, то, что они делали, они уничтожали.
Тобто підставити село, щоб потім, скажімо так, гітлерівці відігрались на тих мирних мешканцях. Вони ж знали, що то буде.
Смотрите, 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 как вы, можно мне сказать?
Яка буде потім реакція? Да, будь ласка.
Можно мне сказать? Можно мне сказать?
Так.
Вы посмотрите, вы оправдываете убийство мирных жителей?
Я не виправдовую. Абсолютно ні, це страшна трагедія. Я питаю, чому партизани не врахували той факт, що після того, що вони зроблять, німці прийдуть і, скажімо, знищать то село.
Вы,
А якщо вже зробили, то чому не захищали мирних мешканців?
нет, понимаете, в чем проблема? То, что нацисты убивали мирных жителей, это не значит, что Красная Армия должна была опустить руки и не воевать.
Так.
Понимаете? И партизаны.
Ні, зараз ми не про червону, ми зараз про партизан говоримо.
Да, это был. Так вот, так вот говорю, партизаны воевали, но
Ну.
то, что фашисты как нелюди поступали, партизаны в этом не виноваты.
Так, в принципі, знаєш, як Червона армія, ті ще гірше були, як вони вчиняли. Але слухай, скажи мені, а чому тоді.
Но, а где вчиняли? А где вчиняли? Ну, вы сейчас ляпнули языком, а где вчиняли?
А
Вы, не, вы ляпнули.
чому тоді, давайте не підгорайте, ви поведіть себе пристойно, все ж таки старша людина.
Не, не, я пристойно, просто вы сейчас соврали.
Я от зараз скажу, от просте запитання, чому ті самі німці раніше не спалили це село? От мені дуже цікаво.
Не знаю, надо их спросить, что они не спалили.
Не знаю, тоді, що їм заважало, от дійсно? Нічого не заважало. Ну вони не чіпали, жили в тій хатині люди і жили, поки не прийшли партизани.
Не, ну, нет, не, ну это село. Нет, хорошо. Так ответьте мне на вопрос. Вы сказали, что Красная Армия еще гирше поступала.
Так.
У вас есть факты?
Так.
Есть факты?
Так, можете зайти в ту саму Вікіпедію, можете почитати, скільки було мародерства, скільки було зґвалтувань і так далі. Там.
Где, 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 где?
Ми мирного населення. Я кажу, навіть ту саму wikipediu.ru.
Где? Где?
Зайдіть і почитайте.
Где? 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 Где?
На території України, ну тоді цієї Республіки Української і Білоруської, та й потім і в Німеччині, і в Чехії, і в Польщі, де тільки не було.
В какой стране?
Навіть того самого маршала Побєди Жукова за що зняли? Мародер мародером, ешелонами просто то все вивозив.
Эшелонами, вертолетами.
Угу. Саме так.
Да.
Ні, тоді не було ще гелікоптерів.
<laughs> Боже, ну вам самим не смешно, что вот вы ерунду такое говорите, да?
А за що зняли цього Жукова? За що його зняли і відправили спочатку керувати, чекай, як він тоді називався, Сибірський, по-моєму, військовий округ. Коротше, кудись туди на периферію закинули, а потім на Одеський округ поставили. Потім вже при оттепелі Хрущов повернув його назад трохи туди наверхи. А за що зняли? Ви почитайте.
Нет.
Ви почитайте монографії, почитайте першоджерела. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, Підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Не, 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 но на самом деле, вот эта вот борьба в высших эшелонах власти, она всегда существовала во все века на этой планете.
Це все ж в відкритому доступі.
В принципе, всегда.
Ну так уявіть, маршала перемоги за що зняли?
Она,
Ну за це і зняли.
да какое это имеет значение? У них там своя жизнь была.
Конєв так само той там мародьор.
У них своя жизнь.
А вже не кажучи про той, скажімо, нижчий той солдатський склад, що там вони виробляли.
<laughs> Не, не, вы понимаете, что нет, нет, вы, конечно, хорошо все это говорите, все это уверенно в себе, да, но все это без фактов, это все ерунда.
Що? Ні, ні, ні.
На самом деле, правда, подождите,
Це все з фактом, я вам ще раз кажу, це ви можете, це все є в вільному доступі.
правда не так работает, понимаете? Вот правда не так.
По-перше, ну ми зараз відійшли від теми нападу Росії на Україну.
Она работает. Нет, так Россия не нападала на Украину, Россия защищала Донбасс, ну, Донецкую и Луганскую область.
Вона напала спочатку в Криму. До Донецька і до Луганська це ще треба дійти, скажімо так.
Так, то есть там война была или что?
А як називається військова агресія однієї держави по відношенню до іншої?
Ну, агрессия. Что такое агрессия вообще в принципе? Там разве была агрессия?
Ну що таке? Звісно.
Агрессии не было.
Захоплення, от, наприклад, захоплення військового аеродрому.
То есть,
Як це назвати?
ну, а что, подожди секундочку, а были разоружены были украинские войска?
Угу. Я ж ставлю питання. Так, були розоружені, так.
Ну вы обманываете, не было разоружены, правда?
Да, ні. Були, були, були.
Нет, нет.
Приходили ті зелені чоловічки, забирали в бойову частину, забирали там, де зберігалась зброя, брали під свій контроль.
Слушайте, слушайте, слушайте.
Саме так.
Смотрите, смотрите, смотрите.
Так хто давав, хто дозволяв взагалі їм туди заходити?
Есть. Можно мне сказать? Можно мне сказать?
Так, так.
Можно сказать? Есть видео, как у вас есть такой депутат Гончаренко, да? Он приехал в Крым и с печеньками подходил там к воинской части. Вокруг воинской части стояли зеленые человечки вооруженные, а на КПП.
Угу. Хто це такі були? Правильно, як це називається? Це не блокування військової частини? Це не агресія?
Слушайте, я вам другой вопрос задал. И войсковую часть же не разоружали же?
Я ж ще раз кажу, там, де, як воно називається, оружейка, там само знаходились ті зелені чоловічки, щоб часом наші військові не взяли зброю.
Еще раз.
По-перше.
Смотрите, смотрите, смотрите.
По-друге, ви самі тільки що сказали, що були оточені, що військові частини були оточені.
Во-первых, ну, можно мне сказать? Можно мне сказать? Можно мне сказать? Да. Можно?
Це агресія чи не агресія?
Можно мне сказать? Нет, не агрессия, не агрессия, не агрессия, не агрессия.
Не агресія. Угу. От ви зараз виправдовуєте зараз окупанта.
Потому что, Нет, секундочку, секундочку.
Як це ні? Так?
Так вот, вы выслушайте меня.
Так, будь ласка.
Гончаренко стоял на КПП.
Угу.
На КПП стояли украинские военнослужащие, вооруженные автоматами Калашников, и они разговаривали.
Угу. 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 Угу.
И он спрашивал: вы предадите родину?
Угу. Угу. Угу.
Они говорят: нет, мы не предадим.
Угу.
То есть они, да, действительно, к части были блокированы, но они не...
Були блоковані іншими збройними силами іншої держави.
Но они... Но
Що но? Що але?
они не были разоружены, они могли воевать, они могли защищать свою родину, они этого не делали.
Угу. Не були готові.
А когда они выходили, секундочку, а когда выходили из Крыма, вы знаете, сколько человек осталось военнослужащих украинских в Крыму?
Не були готові. Угу. Багато, більше 70%, я знаю, так, це, на превеликий жаль, ганебний факт.
А ты о чем говорит?
Ну, про те, що не готувались до війни, люди, можливо, просто злякались і перейшли на бік окупанта. Ви знаєте, що в перші дні, той самий, як ви називаєте, Великої Вітчизняної війни, в перші місяці перейшло до 2 мільйонів людей на бік німців. Німці в шоці були, вони не очікували такої кількості.
Ну вы опять соврали, они не перешли.
Ні.
Просто немцы так быстро продвигались, что они оказались в окружении.
Німці так швидко.
Они в окружении.
Да. 2 мільйона, 2 мільйона тих червоноармійців, да?
Они оказались в окружении. Ну не 2 миллиона, ну зачем вы врете?
Ага. До 2 мільйонів.
Ну не было, ну что вы, вот вам ляпас, понимаете?
Подивіться, знов таки є підтверджені факти.
Понимаете, вот я когда говорю, вот я действительно честно говорю, вот Гончаренко, вот вооруженные украинцы, вот они не воюют.
Я, по-перше, ви знаєте, можливо, ви вигадали це, я не бачив цього відео.
А вы найдите, может быть, тогда вас.
І добре, ви бачите, і ви, і з таким успіхом я вам кажу, і ви пошукайте.
Ну вы сейчас обманываете, вы видели такое видео, не может такого быть.
Але єдине, от що з того з нашої розмови, що ви визнали, що да, зелені чоловічки якісь блокували українські частини військові. Це захоплення.
Да, блоковали, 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 все правильно.
Це захоплення, блокували, це захоплення, це напад. Щоб що?
Чтобы они не мешали людям сделать свой выбор на референдуме. Все правильно сделали.
Референдум? А референдум на підставі чого проводиться референдум, як ви думаєте?
Конечно. На підставе желания людей.
Ні.
Да.
Ні.
Понимаете, в чем проблема? Вы сейчас будете выдумывать.
Проблема в тому, що є законодавство. І мені от цікаво, на відповідності до законодавства якої країни проводився референдум так званий.
Объясню, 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 объясню.
Цікаво, да.
Когда вы нарушили законодательство в Киеве, в Крыму решили его не соблюдать.
Яке саме законодавство було порушено в Києві?
Любой переворот, революция, которую вы называете, была революция или не было?
Що таке революція? Давайте ми визначимо, що таке революція, термін.
Секундочку, секундочку, секундочку. Я знаю, что такое революция. У вас революция была?
Скажіть, будь ласка, що було, що таке, що революція означає? Термін.
Нет, секундочку, вы мне ответьте. Вот вы же, революция гідності, это что?
Революція гідності – це назва протесту, мирного протесту людей, які вийшли на Майдан відстояти свої права.
Назва, понятно. Хорошо. Революция была в Киеве?
Ні, не було.
Я согласен, революции не было, был переворот.
Не було. І перевороту не було.
Революция — это основной принцип революции, самый главный, вот меня в советской школе учили по истории, да, самый главный, это принцип революции, это когда смена собственника на средства производства происходила. Вот это вот
Ні, знов таки неправильно. Це зміна державного устрою.
ну как это неправильно?
Устрій, по-перше, не змінився, по-друге, революції не було. По-третє, ніхто навіть, знаєте, не подав в суд і жоден суд не визнав, що в нас був переворот.
Да не имеет значения. Вот мы приняли, мы, объясняю.
Як це немає? Ні, це має дуже велике значення. Ви зараз апелюєте просто цими фактами, які ви почули від Скабєєвої і Соловйова умовного.
Нет, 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 не имеет, нет Скабеева, нет, нет Скабеева, нет Соловьева.
Саме так.
Я объясняю. Я как
Визначити, був чи не був переворот.
человек, выслушайте меня, я как человек планеты, мне плевать на эти законы.
Ви не людина планети.
Я для себя,
Вам плювати на закони? Оце зробила Російська Федерація.
да,
Вона наплювала на всі міжнародні права, закони і так далі. Так. І вчинила акт агресії по відношенню до держави Україна.
ну накажите их.
Так от наказуємо, вже більше мільйона 100 вже тут покараних валяється у нас по території України.
А сколько украинцев погибло?
Ну, на превеликий жаль, ми обороняємось. Не ми нападали, не ми починали цю.
Понятно, понятно, но вы понимаете, что в этом противостоянии украинцы быстрее закончатся, чем русские?
Да. Я би не сказав. Кількість назначає якість.
Ну, сейчас вы врете, сейчас вы врете. Быстрее закончатся.
Ні.
Сколько вот у украинского потенциал?
Можемо порахувати. Ви ж, якщо от бачите, ви як радянська людина, бо ви людина планети, ви манкурт, по суті, получаєтесь. Да. Ви ж знаєте, що коли, значить, співвідношення втрат наступаючих по відношенню до обороняючихся.
Да.
Приблизно 1 до 5.
Понимаете, это когда армия, это когда армия шла в атаку на эти самые, на доты с дотами, да?
Приблизно 1 до 5. Ну, от. А зараз вони не йдуть в атаку, ні?
Нет, конечно, нет, конечно. Сейчас обмен идет, обмен ударами идет, артиллерия работает.
Ні, зараз вони сидять на місці, да? А вони сидять на місці, ці росіянці. Вони не були під Києвом, вони не були в Херсоні, вони не були під Харковом, Черніговом, да?
Хорошо, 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 хорошо. Вы говорите 1 к 5, да?
Так.
Сколько потенциал вот украинской...
Ну от тепер порахуйте.
Ну сколько?
Що?
Сколько украинцев осталось, которые могут воевать?
Багато, повірте, багато.
Ну сколько? Ну примерно сколько?
Ну, я не знаю, я вам точно цифру не скажу.
Примерно.
Я не, скажімо, в мене немає.
Ну предположите.
Я не можу навіть приблизно не можу сказати.
Не точно, не точно, не точно, не точно.
Але знаю, що ще багато.
Сколько СЗЧ у вас?
До чого тут це зараз?
А то, что ваши люди не хотят воевать, а русские воюют добровольцы.
Звісно, не хочуть. Нормальна, нормальна, здорова людина ніколи не хоче брати зброю до рук і йти в іншу державу воювати.
Конечно, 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 конечно.
А знов таки ми вертаємось на початок розмови, коли ми казали, хто з нас бідніший. Оті ніщеброди, да, підписують контракт, бо йому нема за що жерти, нема за що заплатити іпотеку, кредити і так далі. Воно що, думаєш, ідейне? Ні. Воно підписує, щоб отримати ті гроші.
То есть вы хотите сказать, что на Украине, вы хотите сказать, что на Украине люди живут богаче, да? На Украине люди живут богаче.
Бо тих самих 5 мільйонів, які йому там одразу сплочують, він ніколи в житті їх не заробить.
Секундочку, вы хотите сказать, что украинцы живут богаче, чем русские?
Ну, хтось багатший, хтось по-різному буває.
И вы так шутите или что?
Але жили ми, поки росіянці не прийшли, ми жили дуже добре.
Ну, вы жили добро, потому что с Россией торговали, работали, и газ у вас был дешевый, и нефть дешевая.
Що? Газ у нас був дешевий. Схаменись.
Конечно.
Коли німці купували по 200 доларів за тисячу кубометрів, ми купляли по 500 в тієї самої Росії.
Ну, это же обман полнейший. Ну, вам это детский сад.
Ні, знову можеш підняти, це є документи. Це все є.
Да не было никогда такой, ну, детский сад.
Все є. Плюс кабальні такі були контракти, що потім Україна в Стокгольмському арбітражі виграла суд в Газпрома, і Газпром ще повертав гроші.
Ну, нет, дело не в этом. Вы можете, они не за это выиграли. Вы можете обманывать себя сколько угодно.
За це можете це. Ви знаєте, зараз вік інтернету, ви можете перевірити всі мої слова.
Да дело не... Да я проверю, конечно, я проверю, я уверен в своей правоте.
Звісно, перевірити.
Но вы,
І мені дуже от цікаво, що от Білорусь втягнулась в цю саму, скажімо так, ситуацію проти України на боці Росії.
ну, потому что они наши братья.
З якого переляку?
Мы такое решение приняли для себя.
Ну, дуже добре. То буде теж вигрібати.
Да? <laughs> Ужас какой.
<laughs> Саме так. А українці чим вас образили?
Ну, и украинцы наши братья.
Так, і чому тоді допомагаєте, скажімо так, щоб українців не було?
Ну, потому что заблудились, я же говорю, надо привести в чувство.
І хто це визначив, що ми заблукали?
Мы приняли решение и приняли решение вас привести в чувство.
Хто ви?
Мы люди, люди.
Хто ви?
Мы люди, белорусы, русские.
Які люди?
Мы русские люди все. Мы все русские люди.
Угу.
Да?
Я не знаю, хто ви, якщо чесно. Ви сказали, що ви з Мінська, але білоруською ви не розмовляєте. Потім ви заявляли, що ви з планети Земля.
А зачем? Объясняю. А зачем мне белорусский разбавлять, когда я хорошо знаю русский, это красивый, богатый язык. Зачем мне белорусский?
Дійсно, наша білоруська не багата мова, ні?
Но русский более универсальный, и он более распространен по миру.
Він універсальний. Його спеціально створювали для людей не зовсім розумних. Розумієте? І тому він, як вважаєте, універсальний. Да. Наприклад, я не знаю, скільки в білоруській мові кількість слів, а от, наприклад, в тій самій.
То есть это те люди, которые больше всех, секундочку, секундочку, это те люди, которые больше всех строят атомные реакторы по всему миру, да, это они не умные?
Вот, так от, дивіться, так от в українській мові, якщо не помиляюсь, біля 250 тисяч слів, а в російській біля 70 тисяч слів.
Они не умные?
Я, наприклад, там декілька, скажімо, там, чи явищ, чи предметів в українській мові можу назвати декількома словами.
Вам вот взрослому человеку вам это нравится? Я понял, я понял, я понял.
Що мені подобається? Так ми зараз відійшли від теми білоруської мови.
Ну, нравится?
Чому ви, білорус, в Білорусі не розмовляєте білоруською мовою? От елементарно.
Ну, потому что я украинец. По национальности я украинец.
А, ви ще й українець тепер. Ого. І звідки ж ви такий українець взялись?
Да.
З якого міста, якщо не секрет?
Мама у меня с Кагарлыцкой области, района, с Кагарлыцкой Киевской области, а папа Черкасская область, Маньковский район.
І що ж ви так Україну не любите, що підтримуєте Росію?
Я обожаю Украину.
Угу.
У меня в советском паспорте было украинец написано.
Що бажаєте?
Я просто родился в войну.
Забудьте про радянський паспорт, його вже більше 30 років не існує, того Радянського Союзу. Все, фініш.
Я присягу давал этой стране. Я ее люблю и.
І що з того? Ну нема її, нема, все, нема, закінчилось.
Нет, нема, нема, да, согласен.
Нема, закінчилось, все.
Но она мне память о ней мне дорога.
Ви знаєте, от ви би, якби от сиділи би такі от, і нікуди би не лізли, і от сиділи би, тішили, щось би там собі ностальгували, питань нема.
Мне дорога.
Але до інших не лізьте.
Не-не-не, не, надо, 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 надо вас привести в чувство, надо вас.
Що ні-ні-ні-ні?
Чуть-чуть привести в чувство.
А не...
И все, а потом вы извинитесь и будем жить опять в мире.
А перед тобою вибачатись?
И передо мной тоже, конечно.
Ти, мені здається, ти дуже в себе повірив.
Да. Ну, я очень в себя верю, да, я очень самоуверенный человек.
Та ж так. Та.
Да.
Дивись, не обламайся.
Образованный, самоуверенный. А?
Дивись, не обламайся.
Да, не, столько в жизни
Бо такі вже тут самопевнені приходили.
таких вот, как вы, столько в жизни мне об этом говорила. Ничего.
Саме цікаве, знаєш, коли от як після смерті Сталіна було таке, як скажемо, прозріння, як коли Хрущов прийшов, як зачитали, які ті злочини той творив і так далі.
Ага.
Приблизно то саме буде і з вами. Після того, як один диктатор піде, другий диктатор піде, будете ж тут повзати землю, будете гризти, будете пробачення просити, що якої біди ви тут наробили.
Не, ну, конечно, не будем мы ничего ползать, ничего грызть не будем.
Будете, будете.
Но мы, самое интересное, что мы вас простим в любом случае.
Саме цікаве, знаєш що? І після... Та не мені, знаєш, абсолютно воно не потрібно, твоє пробачення.
Мы, как православные крестьяне,
Від слова зовсім. Від слова зовсім.
мы очень великодушные и благородные люди.
От. А десь за кордоном колись зустрінемось, і коли тобі будуть плювати в спину за ці твої слова, а ти себе побачиш на Ютубі обов'язково, от, щоб ти не дивувався.
Очень, очень великодушные. Нет, нет, конечно. Я с удовольствием поеду за рубеж, поеду за рубеж.
Звісно. Звісно. І, да, і щоб будуть, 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 будуть.
И я думаю, что никто мне плевать не будет, потому что такие, как вы,
А зараз, тим більше, саме цікаве, бач, від вас відгороджуються всі.
вы
Вже навіть поляки кордон закрили. Літва пропускає там.
сегодня открывают, сегодня открывают, сегодня открывают.
Ну, побачимо, побачимо, як то буде, знаєш.
Ну, да. Но если честно,
Відкрити не означає проїхати. Звісно.
у нас есть великая Россия огромная, великая огромная Россия, и плевать, плевать нам на поляков, плевать.
А вже так тішиться, поляки кордон відкривають. Ой-ой-ой, радості скільки. Та звісно, звісно, тільки 50 тисяч ваших там працює на Польщі.
<chuckles>
Це тільки далекобійників, незважаючи на інших.
Мы их выгнали, мы их выгнали, это БЧБшники, мы их выгнали, выгнали их ссаными тряпками, да.
Та ви їх вигнали. Да. Да. Да, ай-яй-яй-яй-яй. А хто ти такий, щоб виганяти?
Я гражданин своей страны.
І вони громадяни. Ей, ти куди?
Буде робота для хлопців з полка Кастуся Калиновського. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.